Реально помагає советами.
Так він же не батюшка.
Так в том-то і діло. Ще й на СТО. Ну, реально помагає.
Хай Бог милує. Коля! Коля! У тебе там з начальником проблеми, на СТО заїдеш, чув?
Та куда не сейчас, Коля, на базар мене завезеш потом.
Хай Бог милує. Безтолкове. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, моя булочка.
Дякую, мам.
Цукерочка, це ж твій розмір, я знаю. Якраз його і одягнеш сьогодні в ресторан увечері. Чекаю тебе на кухні, я приготувала сніданок, твої улюблені млинці. Можна ще повільніше їсти? Ти ж до школи запізнишся.
Ну, можна я потім доїм? Я вже наїлась.
Так готуєш, готуєш. Потім викидай. Чому ти взагалі тут сидиш і рюмсаєш? Нам же виходити треба. Ти все це з'їла? Доню, будь ласка, скажи мені, що трапилося? Ти все це з'їла? Донечко моя, що трапилося? Я все приберу, ми все вирішимо. Донечко, ну що? Ну все буде добре, ну все буде добре, я допоможу тобі. Чуєш мене? Чуєш мене, все буде добре.
Ні, не буде, Ні, я не хочу до лікаря, я не хочу до лікаря, мам, я не хочу до лікаря.
Лікар допоможе тобі. все буде 100 років не бачились.
Ой, не такі ми вже і старі. Пішли, я кави зроблю.
Слухай, а непогано тут. Ти молодець.
Мені вже на 15 тисяч штрафів виписали. Тримай.
Не позаздриш тобі. З бізнесом біда, ще й Сергій без роботи.
Що? Він сказав, що фірма просто гроші не платить.
Лесь, його вже 2 місяці як звільнили.
Місце, де Купідон стріляє в саме серце. У вас буде 3 хвилини, щоб знайти собі пару. Розпочнемо, і нехай станеться доля.